У Збаражі школяр потрапив під колеса авто. За попередньою інформацією, хлопчик раптово вибіг на дорогу за межами пішохідного переходу, а водій автомобіля Міцубіші Галант не встиг вчасно зупинитися і під час гальмування травмував його. Кермувальник пройшов перевірку на вміст алкоголю. Він був тверезий за кермом. Потерпілого залишили у медичному закладі. 80 тисяч гривень заробив на своїх знайомих житель Тернопільського району. Проте слідчі припускають, що ця сума може бути значно вищою. Впродовж кількох місяців до працівників Бучацького відділення поліції надходили заяви від місцевих мешканців про те, що вони потрапили у пастку шахрая. Люди розповідали, що їхній знайомий, колишній працівник лісгоспу, обіцяв їм дрова за доступною ціною. Гроші потерпілі йому оплачували наперед, а товару так і не отримували. Сума збитків у кожного різна від 2,5 до 15 тисяч гривень. Наразі слідчі встановили 7 фактів шахрайств. Працівники поліції розшукали афериста. Чоловік у скоєному зізнався. Він вчиняв шахрайські дії, перебуваючи вже під слідством за правопорушення, вчинені раніше, а саме за крадіжку лісу. Тепер порушнику доведеться відповідати перед законом. Йому вже оголосили підозру та обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Встановлюють слідчі інших людей, які могли потрапити у пастку шахраям. Три факти незаконної порубки деревини задокументували поліцейські Тернополя. У ході перевірки стало відомо, що троє чоловіків впродовж місяця у регіональному ландшафтному парку Загребелля зрубували дерева різних порід – клен, акацію та ясени. Правоохоронці з місця події вилучили речові докази, слідчі відкрили кримінальне провадження.